У Черкаському національному зустрічали першокурсників. Цього року студентську спільноту вишу поповнили понад дві тисячі вступників. Саме на них випала відповідальність у відбудові незалежної України, каже керівництво закладу. Як минув перший навчальний день першокурсників, дивіться далі.
У свій сто третій навчальний рік Черкаський національний уже зарахував на навчання дві тисячі двісті п'ятдесят абітурієнтів.
Студенти-першокурсники Черкаського національного університету приймають вітання із першим навчальним днем. За можливість здобувати вищу освіту в Україні варто дякувати нашим захисникам. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів, що були студентами цього вишу.
На російсько-українській війні з дві тисячі чотирнадцятого року загинуло двадцять студентів і випускників Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Їх імена навічно вписані в книгу героїв, які віддали своє життя за Україну.
Відбудовувати нашу незалежну державу після перемоги доведеться тим, хто приймає сьогодні студентську присягу, каже колишній викладач вишу, а нині військовий Олександр Сокуренко. Здобувати освіту в умовах воєнного стану – справа нелегка, але складні часи загартовують на великі справи.
Звертаюсь саме до вас, наші першокурсники. Ваше завдання на сьогоднішній день полягає в тому, щоб ви зобов'язані отримати якісні знання, які дає е, наш університет. Також е, ви повинні опанувати ту спеціальність, яку ви обрали під час вступу до університету. І е, адже, адже після перемоги ви будете тими фахівцями, які будуть розбудовувати нашу країну.
Навіть у непростий час молодь може отримати більше бажаного, додає директор одного з інститутів Євген Кирилюк. На переконання викладача, людина продуктивна тоді, коли має мотивацію до самореалізації. І тут є максимум для цього.
Є така теорія мотиваційної гігієни. Коли людина чимсь незадоволена, має якийсь дискомфорт, їй важко накопичувати нові знання. Так от в нашій університетській родині є все. І ми відкриті і завжди раді вам допомогти.
Із напутнім словом до студентства вийшов ректор Черкаського національного Олександр Черевко. Попри дев'ять років війни, заклад продовжує розвиватися. І це, зокрема, завдяки молоді, яка обирає українську освіту, та нашим захисникам.
Ми маємо дякувати нашим Збройним силам, всім тим, хто із зброєю в руках сьогодні і в цю хвилину захищає нашу землю, наше небо. Я хочу подякувати вам і вашим батькам за той вибір, який ви зробили, вибравши Черкаський національний університет.
До вітань долучився і перший заступник голови облради Роман Сущенко. Цей навчальний рік – черговий старт як для студентів, так і для педагогічного колективу. Але попри війну варто використовувати кожну можливість для здобуття корисних знань та досвіду. Це допоможе побудувати нову незалежну Україну.
Нехай цей навчальний рік відкриє для вас нові горизонти знань, стане часом Високих наукових досягнень і здійснення мрій. Я вам бажаю бути сильними, відповідальними, оскільки вам захищати Україну, розбудовувати її і відновлювати.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».